Відеогляд на стан мотоциклу B M W R дванадцять п'ятдесят R. Знімаємо на сонці в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Зверніть свою увагу, який колір у мотоцикла. Багатий, насичений. Вживу виглядає, звісно, ви розумієте, набагато краще, ніж на камері. Хоча й на камері зараз сонце, все класно видно. Мотоцикл з кофрами, з оригінальними від компанії B M W Motorrad. Зараз я їх встановлю і подивимось, як виглядає мотоцикл з кофрами. Ось так мотоцикл виглядає з кофрами. Зараз обійдемо по кругу, щоб ви могли бачити, як це, як що змінилося. Класний колір. Ну, колір у, коф, у кофрів універсальний, підійде до будь-якого кольору мотоциклу. І давайте детально по мотоциклу. На мотоциклі встановлений вже високий такий вітровий захист. І давайте детально. Колір просто суперовий. Резина в гарному стані. Диск ще не притертий. Пробіг на мотоциклі шість з половиною тисяч кілометрів. Metzeler, крута гума, Brembo тормоза, армівні шланги армовані, робоча область, пильовики з армуванням, радіатор, будь ласка, новий. Ну, мотоцикл новий, я не знаю, що тут показувати. Я покажу зараз моменти, які є по мотоциклу. Дивіться, це саме ось на кришці є такі подряпини. Скоріш за все, його на місці е- положили. Ну, наклонили, тому що, бачите, е- ось такі вертикальні подряпини. Це означає, що мотоцикл отак упав, не на швидкості, а на місці. Якби це було на швидкості, то подряпини були б горизонтальні, а так вони вертикальні. Тому, скоріш за все, просто хтось його не втримав. Кришку цю можна замінити, якщо вам потрібно. Воно там вартує до ста доларів, мені здається, на Аліекспресі. Але купувати на Аліекспресі кришку на такий мотоцикл, ну це кощунство. Але все ж таки рішення бюджетне і можна його зробити. Центральна підніжка є. Подивіться, як виглядає все знизу. Будь ласка. Постраждав також е- кофр. Хоча, мені здається, кофр постраждав би сильніше. Скоріш за все, це десь е, біля високої якоїсь бордюри його е, заклали. Ну, в общем, є отакий нюанс. Оце все. Більше нюансів по мотоциклу немає. Тут все ціле, рівне. Ні на баку, ніде нічого. Все в ідеальному стані. Глушник також ніяких подряпин, все як дзеркало. Колесо, подивіться.
Чорний глянець це під прозорим склом. Ну, B M W є B M W, самі розумієте, дивіться. Офіційний мотоцикл, B M W-шна рамка, придбаний на мотораді в Японії. Задня гума в суперовому стані. Мотоцикл на кардані, задній, задній диск взагалі, як новий, навіть ще, ну, взагалі новий, бачите, не притерся. Так, про центральну підніжку казав. Тут дивіться, все як новеньке. Ну, воно так і є, тому що шість тисяч кілометрів. <clears throat> Так, і є от тут, ось тут подряпина, бачите, невеличка. Неприємно, мотоцикл новенький, але є така подряпинка. Ну, то можна взагалі локально все підфарбувати, якщо вам потрібно, можете собі зробити. А Б С. Тут також все ідеально. Будь ласка, демпфер вже. Ну, мотоцикл дуже цікавий, дуже еластичний, дуже приємний. Гріпси, дивіться, зараз заведемо. Ні, давайте покажу зверху, так, спочатку. Тут є такі подряпини, ну це гудзиком на мотокуртці, скоріш за все. Ну, це пластикова накладка, вона, собственно, для цього і слугує, щоб захищати бак від подряпин. Все-таки шість тисяч кілометрів на ньому хтось їздив. Так, є ключ такий, давайте подивимось, що тут в, в кофрах. Так. Ось так піднімаємо. Зараз треба однією рукою. Опа. Все, дивіться. Ну, кофр, пустий кофр. Документація якась. Нічого більше другого немає. Все, ключ дістали. Ось сюди поставили його. Заведемо тепер. Безключовий доступ, це зрозуміло. На екрані вже. Підігрів ручок, режими їзди, роботи двигуна. Будь ласка. Є тут українська мова, ми вам встановимо. шість тисяч чотириста сорок дев'ять кілометрів. Отакий красень в Moto Yard в наявності. Як він м'яко працює, дуже м'яко. Ось зараз він прогрівся. Зараз взагалі буде клас. Крутий мотоцикл. Звертайтеся.